Так, друзі, дуже болить у мене в правому боці, печінка прострелена, походу, болить так, що буду їхати в реанімацію зараз. Я в Британії, зараз побачимо, як працює відділення реанімації в Британії. Везу, коротше, сам себе в швидку, того що боюсь викликати швидку. Бо коли я пам'ятаю, жив в Німеччині, я викликав собі швидку по ділу навіть, зі страховкою і так далі. Я потім платив по декілька сотень за ту швидку. Тому лучше я краще я це поїду зараз сам. Їду сам через біль, їду сам. Ви не повірите, але я знайшов. Але все не так просто. Тут дуже багато людей. Так, ми бронюємо. Ой, піздець. Поняв, вже п'ятнадцять хвилин ледве на ногах стою. Зараз мені треба вказати, де в мене болить. Коротше, друзі, просидів вже тут три години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з дев'ятої вечора. А зараз вже майже сьома. Зрозуміло. Система медицини тут просто лякає. Я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають, як це... Всьо, весь той кошмар, який думали ми, що є у нас в лікарнях, поняли, оце черги, оце там бабки сваряться, хтось там комусь морду плюється і так далі. Поняли, це все така чепуха в зрівнянні з тим, що українська медицина дає. Ремонт, там, не ремонт, поняли, по барабану. Українська медицина, заявляє, одна з найкращих в світі, і вона в усі возможні дирки просто робить майже всю європейську медицину, яку я, де я, де я бував. Зрозуміло? Коротше, послала мене мочу здавати, кажу, боже, так болить, не можу просто стояти. Вона каже, да, треба чекати, зараз я гляну, кажу, шість годин. Кажу, тут чекати шість годин, кажу, давайте додому, поїду, посплю, приїду. Вона каже, якщо ви поїдете додому і потім знову приїдете, вам треба це все буде знову проходити. Підете, просто якийсь треш. Ну це вообще, я не розумію, як це працює. Я озираюсь так довкола і дивлюсь, одна жіночка на інвалідному кріслі, отак вже просто потухає, і вже там тридцять п'ять минут жити, напевно, залишилось. Другі там сидять, вже откинулись отак, треті щось там сидять, отак трусяться. І всім посрать, поняли? Така система, що тут такий порядок живої черги і ніяк по-інакшому. І я на це все дивлюсь і думаю, блін, а типа в який момент вони почнуть забирати, коли ти впадеш, полудохлий будеш вже, чи... Ну, єдине, що я викупив, як тебе можуть швидко доставити до лікаря, це коли ти сам викликаєш швидку, симулюєш, що тобі капець погано, і тебе напряму одразу направляють до лікаря. Ну, я такий, вроді живучий, должен вижити. Ну, прикиньте, шість годин сидіть. Дивіться, отак. Ну, так сидиш собі, і все, і нічого не міняється. І, і може і більше, ніж шість годин, це мені так сказали орієнтовно. Я до них ще підійш-, підійду, зараз питаю, чи можна результати аналізу, щоб на почту відправили. Бо я був як в Туреччині, я отак швиденько здав, туди-сюди, заплатив, мені прислали. От тут, звісно, це мрак. Зараз піду дізнаюсь за аналізи. Та не дай Боже захворіть за кордоном. Йду, корчусь, дуже мені боляче, по барабану. Сиди, жди. У нас є такі, як йон вообще вмирають. Ми ж їх не приймаємо, що тебе будемо приймати? Отака логіка. Просто, друзі, щоб ви розуміли, як тут всім на все похуй, дивіться.
Вона вже померла, по-моєму, вона не дише. Всім все равно, вообще всім все равно. Вона отак нерухома вже другу годину, поняв? Я підходив до медсестри, казав, може, знаєш, що сталося? Вона такі, та типа, потім гляну. Отак тут, отак. Я дочекався лікаря. І прикинь, так повезло. Я, це було дуже довго, я чотири години чекав. І попалась з Казахстану. Боже, це... Вона каже, ви знаєте, як тут лікують? Я кажу, та знаю. Вона каже, не волнуйтесь, що зробимо так, як у нас. Що значить до нашого лікаря попасти? Вже на, на X-ray потрапив, ну, на рентген. Просто, Окей, окей, окей. Ая, ая. Окей, yeah, sure. Наші люди і в Африці наші, і в Британії наші, понимаєте? От дивіться, тільки попав до нашого вже. Я перед цим чотири години ждав, щоб потрапити просто до лікаря. Тільки потрапив до лікаря. А тут люди сидять, свідомі зустрічають, на колясках сидять. І отак сидять і чекають, чекають, і, блядь, замерзають, і жопа мерзне тут сидить. Ні кушетки, нічого. І тільки потрапляєш до нашого, вже через двадцять минут у мене рентген, потім мені ка те роблять, потім ще щось. Типу, понимаєте? Wow. After five minutes, yeah? It's super quickly. Ну, вже п'ять хвилин не пройшло, вже знову я йду, мене чудо вообще. Зараз буду грошей платити. За таке треба просто розцілувати і пам'ятник при житті тут за кордоном поставити. Окей. А ось, друзі, ну ось все. В дурдомі. Стіни, головою биться в стіни. Смирительна рубашка, все. Понял, як тут. Самі раком люди заползають, самі сідають на кресло, нікого не їбе вообще, що з тобою просто. Де ці медбрати, де ці медсестри? Та ви поняли, що було, чого він заползав раком сюди? Тип приїхав на таксі сюди, з таксі раком полз сюди, і тут же ж дивиться, швидка стоїть і так далі. Ніхто йому не поміг. Його жінка брала коляску, він раком залазив на ту коляску. Це просто сюди. Ви собі таке уявляєте? Це вообще. А чого він приїхав на таксі? Бо швидка, типу, така, ну, просто не дуже серйозно, там щось нога сломана, сам проїдеш, типу, поняв? Я думав, таке, ну от, містер Бін в комедійних серіалах десь происходит, ну не в житті. Боже, я зараз як подумаю, вісім годин в лікарні, щоб нічого нового не узнати, і тобі ніяке лікування не дали. Там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Колапс реально. О Боже, благослови українську медицину. Підведемо підсумок. Вони зробили купу аналізів, сказали, що по аналізам все хорошо почти. Що зробили ка те, ем ер те, X-ray, рентген і типа все окей, все нормально. І це типова проблема в Європі. Тут дуже занижені стандарти по аналізам, це точно є проблема, вони кажуть, все нормально. І в цьому і проблема, що вообще не, не знайдуть, в чому у тебе проблема, а як знайдуть, тобі скажуть, йди дихай по повітрям, пий ібупрофен, воно само пройде. Це просто треш. І що з цим робити, я не знаю. Просто жесть, я не знаю. Як вони тут живуть, для мене загадка, просто загадка. Я не розумію вообще. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти. Що мені делать, як лічитися? Ну, не, все, що треба, зробив, що з цим делать, не ясно. Карл.